Да, не сімдесят скетчів, вибачайте. Я би здох сімдесят намалювати.
Ти десь сказав, що хочеш сімдесят?
Так.
Так?
Я, я, я не сказав, що я, я був впевнений, що я це зроблю. Ну, але тим не менше, це круто. Це круто, тому що е, я дуже вимучений, виснажений, але це справді дуже цікавий такий для мене досвід. Я сподіваюся, що і для вас цікавий досвід. Е, в чомусь сумний, в чомусь веселий. Е, так от, е, та, діти мене трошечки помучили, але це дуже класно, що вони є. Це такий, мені дуже подобається, що і щось трагічне, і сумне, але водночас завжди все-таки та, життя перемагає, дітки є, і слава Богу, і треба для них виборювати те майбутнє, і це мене дуже тішить. Так? І саме один, це один з тих мотиваторів, чому, чому я там.
Ось вона життєствердна. Може, я таки.
Так, так, тобто це дуже життєстверне. І навіть от що дуже цікаво, я хотів, щоб весь цей проект був взаємодії з людьми, і так і сталося, тому що перші дуже сумні, холодні, чим далі, тим побільше дітей навколо мене, веселіші, і це дуже круто, так? Тобто дійсно, що дуже залежить, хто вас оточує, дуже залежить, що ваша спільнота з вами разом робить, так? І це найперше, найголовніше, що я на війні зрозумів, що найважливіше це є люди. Нічого важливішого за людей немає. Навіть я, як художник, мистецтво — це круто, історичні е, пам'ятки — це дуже класно. Ну, це все сміття порівняно з людьми. Так? Тобто найважливіше це є наші люди. Тобто і завжди в тому тільки йшла мова всієї цієї війни. От. Отже, так, щоб я дуже не філософствував, я швиденько вам розкажу. Це був найперший малюночок. Я, в принципі, довго не задумувався, бо це був момент, е, найважчий момент в моєму житті. Це коли ми з Києва, е, Сашу я відпровадив на поїзд до Львова, це був один дуже важкий момент. А за десять хвилин був поїзд на Краматорськ з Києва. І я просто пам'ятаю, що ті десять хвилин я просто так от, мені було дуже зле. І я ніколи не забуваю зробити крок. Я розумію, що я роблю крок в той поїзд, і більше мого життя немає, ну, колишнього, так? Тобто це вже нова реальність, нове життя, і це дуже до сих пір, я говорю, мені якось так аж, аж реально зле. Е, хоч, ну, все окей, да, я, я тут, нормально. Але і просто мені моя дружина сказала дуже гарний, ну тоді вона ще була дівчина, сказала дуже гарну фразу, вона мене так підбадьорила, що е, ну, це шлях героя, так, це твій перший крок в тій новій величезній так, сага, так, якась історія, так. Він дуже важкий, він дуже такий от маленький, але це оцей перший крок. І, так, і тому я обов'язково мусив з того почати. Це от мої черевики, я стою, весь трушуся, да, потім, потім
Будь-як
А ти знаєш що, мам?
так само, а потім Другої світової війни він став популярний своїми е, мемуарами.
Сталевий дрот.
І от я читаю того Юнгера, такого, він колись я, я чув про Юнгера давно, але я завжди його асоціював з чимось маскулінним, легко-нацистським, типу там пані. А я зрозумів, що це зовсім не так, що навпаки, от зараз ця воєнна реальність, вона з нами всюди, і це був такий перший крок воєнної реальності того Юнгера.
Угу.
Далі вже більш е, не, нелінійно пішли мої всі скетчі. Наступний це був е, життя скетч, так, тому що мене дуже здивувало, е, перше, що так мені зараз запам'яталося, там напіврозвалені ринки, магазини, але жіночка продає перці, продає капусту, так, тобто е, це дуже такий теж дуже болючий момент, але водночас дуже сильний момент, тому що е, ну, воно пробивається, так, життя пробивається. Тобто це, і це до сих пір, там, от, на Донеччині особливо, там прилетів КАБ, пів села розвалило, ти на другий день приїжджаєш, магазин далі працює, і ще й можна, звісно, що можна PayPass розрахуватися. Правильніше було птахи назвати. То то ваше, ваше, я не забуду, я не забуду. Розумієте? Там чуть... Але перше, що ти чуєш, спів птахів. Ну, це правильніше було назвати спів птахів, ну, там. І це щось дуже дивне, коли там вибух... Е... Я не знаю, чому так, такі, чи їх не контузить, чи що з ними, але це дуже моторошно, коли ти бачиш там просто село знищене, дерев нема, і летять птахи. І ти думаєш, що за прикол. Я не знаю, чесно, але ну, як такий дуже емоційний е, відбиток в моїй голові, звісно, це птахи, е, блокпост. Це таке теж дуже таке, мене дуже вразило ті страшні такі блокпости колись. Зараз це вже блокпости, ну, що там, який пароль, який пароль?
Такі теж, да.
А, Жмеринка, все, да, плюс. Е, але для мене це теж був такий, як в'їзд на війну, так?
Мгм.
Міни. Я дійсно бачив багато таких знаків. Ну, але це на Херсонщині. На Донбасі, звісно, ти не бачиш, на жаль, таких знаків. Бо це непогано, якщо ти бачиш такі знаки. Це, ну, хтось в курсі, що вони там є. Горить, шаурма є, фух, все добре. Да? Тобто ще такий оцей е, крайня, крайня лінія цивілізації. Це, це заказуйте, мальчики, вкусна шаурма.
Все плохо.
Я не знаю, чи вона смачна, не смачна, але в той момент там вона просто, ну, гаряче, тепло, щось, чи м'ясо якесь навіть є, я не знаю. Ну. Тому це такий дуже, ну, там на, на фоні все горить, так, тобто там вибухи, але нормально, заказуйте, мальчики. Інколи, наприклад, в Херсоні у нас було в Інгульці, вона вже була з вибитими вікнами, вона була вся в осколках. Я такий, там мені дзвонить, каже, чуєш, там, чувак, там, коротше, шаурму рознесли. Я такий, бляха-муха. Я через два дні приїжджаю, вона працює, блін, ну що таке? Ну, коротше, так. Е, зловіщі соняхи, дуже сумне, бо зазвичай це ще не зібраний врожай, там, дворічний, трирічний, воно завжди так моторошно виглядає, дуже запам'ятовується, і особливо там дуже часто щось ще є в тих полях, тому туди не пхайся, і воно таке казково-містичне, це, цей кадрик.
Ну і вони чорні такі всі, такі.
Так, воно, воно просто як висохли, і вони вже так супер люблю, але от запах кави, це, ну, настільки в мене такий, не П Т С Р, а навпаки, я не знаю, як це сказати, там було якесь, ну, щось таке, тобто я чую запах кави, я в поїзді так їхав сюди до Львова, я, я напився того прегабаліну, я такий валявся, там не міг встати.
Чорні. Антипротест. Антидепресант. Антидепресант.
І жіночка принесла каву, і я якийсь сон чую, той запах кави, мене ж так, ну, тобто запах кави він дуже такий житейський, так, там.
Це я отримав ем чотири Кольт, ем чотири а один, такий як в В'єтнамі, ну він це як скорочена версія ем шістнадцять, американської гвинтівки, яка в В'єтнамі, все. Я пам'ятаю, я просто їх отримав, мені аж страшно, що, ніфіга собі. Мені пацани кажуть, ніфіга собі, та ти як Рембо в В'єтнамі.
Тебе військовому записано?
Конечно. Мене, я взагалі крутий, в мене Кольт і в мене Глок пістолет. Я...
Все, все, про що ми мріяли в комп'ютерних клубах.
Не стріляв ні з того, ні з того, не переживай.
Ти офіцер?
Я тобі потім розкажу.
Він просто лазаний
Лишися, він себе потім А що?
Ні, це там під куточок, десь під дашок, щоб, не дай Боже, не лишити явні сліди, бо це тоді ти палиш, де ти там живеш і що тут є люди. І десь реально мені десь знадобилось секунд п'ять, щоб до мене дійшло, та, та йди, ну, тобто такі дрібні деталі, але я вже почав за собою помічати. Порятунок малиша, ой, це... Так, так, так. Е, порятунок малиша, в мене я одного пса, пам'ятаю, врятував, він заплутався в сітках, я його своїми ножничками врятував теж. А найбільш такий сумний, це в мене був в Херсон, в Херсонщині, в мене був е, малиш, ми там на хаті в одної бабульки жили, малиш і Кнопа. І малиш дуже мене любив, бігав, все, і щось мені дзвонить, каже, слухай, щось малиш помирає, коротше, щось він лежить, ригає, трясеться, і не знаю, я такий, блін, ну що робити, я приїхав. Бабуля каже, я не знаю, що робити, ну, в мене нічого нема, ліків нема, ветеринара в селі нема. Бляха-муха, я дивлюсь, той малиш вмирає, вмирає, що робити? Я в сільський магазин, тому що де, ну, і все в селі знає лише тітка в магазині. Я кажу, пані, ну, пані ні, бо це пані як з хати чуваки, ну, це щось дуже перегукується, та, але як... І він не може того кота, він йому там майже на путь лягає, він його не зганяє, бо, блін, ну, типу, це ж кіт. <laughs> Ну, тобто, це дуже круто, такі няшні моменти і на війні. Бредлік це вночі фігачив біля мене, е, ну, це той, цей шум гусянки дуже добре запам'ятовується, він такий... Зразу чуєш, що це гусянка, якщо ти їдеш по дорозі, краще втікай, бо він тебе переїде. Якщо збоку, ну, і я просто, мені цей Бредлік дуже запам'ятався, якщо це він вночі їхав, а не вдень. Е, і дуже мені цей такий містичний виглядав його ці мангали наварені. Він такий як їжачок.
А, це від дронів ти маєш на увазі?
Від еф пі вішок, так, да, да.
Кустарними методами напаяно.
Сітками, і вони ще... А?
Кустарними методами.
Та, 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 та. І вони дуже так, ну, там з русських ржуть, ну, у нас так само, типу, то абсолютно ті, ну, єдиний варіант, якась сітка, мангал, ланцюги там понизу дають, тобто, ну.
Такі самі, так. Да.
Але воно дуже так якось, ну, міс... ну, я не знаю, кіношно виглядало. Мені просто цей кадр так запам'ятався з тим Бредліком. Ну і стрілювали касеткою, і оцей вихід, поки вона летить, це на Херсонщині було, бо там дуже чітко ти чуєш вихід, чуєш, як вона в твою сторону летить, розкривається касета, і ти не знаєш, де вона розкривається. І це таких три виходи було, ну, десь, ну, найближче десь в районі метрів п'ятисот, тобто досить далеко вона впала. Але от ті три рази, що воно летіло, розкривається, воно так розкривається, і тоді Це було дуже страшно. Ну, я просто, я просто був в лісі, ну, в посадці, і ти просто лежиш і розумієш, що нема сенсу десь бігти, ти просто лежиш і думаєш, тільки на мене. Ну, от таке, знаєте. Так, знов тема любові у нас була, да? А, ні, це було про плюс-плюс ми говорили. Е, настільки важливий цей символ, так, що навіть без ніяких слів, ти живий там, оце плюс-плюс, ну, воно більше якоїсь величезної поеми про любов там, чи настільки важливий момент, да? Шахеди, це так само, це на Херсонщині дуже багато шахедів, вони з Криму там е, весь час летять. Їх було дуже багато, вони там лупашили, і зевушки по ним фігачили, прожектори. А от це було настільки красивий, ну я, я просто як дурак десь став, напевно, на хвилину. Тому що це настільки гарно було. Хоча ти розумієш, що та ховайся, ідіот, але це було дуже-дуже гарно. П П О, це десь до тої самої теми. Е, я просто мені було так якось, не знаю, ну не смішно, бо я розумію, що вони завжди під зруйнованими мостами, ну чимось бетонним там никалися, і якось так теж до, до теми шахедів, да? Тема любові. Теж от питалися щось про любов, про любов, що, що, які, де, як цю любов, ну там, на фронті, як ти її десь там відчуваєш. І от один з таких моментів, та, там в мене друг є такий крейзанутий, контужений, скільки він там, три рази контужений. Е, <laughs> страшний придурок, я його обожнюю. Просто дуже неадекват, і це дуже класно. І він каже, братан, братан, диви, я тобі шеврон з котиком купив. Ну, і, блін, я можу вам передати, що це за відчуття. Ну, чесно, це, це дуже дивно. Це якось, ну, його не передаси, що ти відчуваєш в той момент. Це щось таке, ніби колись мені ніби тато там квартиру купив. Ну, це якесь, оце тепло, воно просто нереальне. В той, в той холодний, темний, да, оця війна. Дуже-дуже воно, ну, такі прояви якоїсь ніжності, приємності, вони унікальні. Да? Так, у нас була тема потім про віру, релігію і, е, напевно, дійсно один з таких найбільш моментів, е, там є одна така протестантська церква, і там волонтерська пральня, де вони перуть речі військовим. І я просто про ту пральню не знав, у мене був дуже поганий настрій, мені було дуже зле, і не було води, не було де попратися, у мене просто мішки тих речей, і хтось каже, чуєш, там, там, там церква, коротше, там є е, пралка. І ти приходиш, і вони такі, що, сладенький, там така чувіха була, бабулечка така, що там сладенький, от, ну, коротше. Ну. І вона така, що, а хочеш помитися? Є гаряча вода, типу, в душі. Я такий, та да, чо ні. І просто я питаю, помився. І це, по-перше, взагалі гаряча вода, коли на тебе тече, а не там, а не якісь мінімальні там серветки.
Не відро.
Відро, да, о, відро у мене там, блін, не знаю. Я не знаю, і я просто, і там хрестик висів, я до того хреста доторкнувся, блін, я чуть не плакав, тому що це був такий доказ якоїсь, от, знову ж таки, цієї любові, любові людей.
Е, і воно настільки підтримало, так, настільки важливо не лише там хлопцям зброя, дрони, а настільки просто, що чуваки, нормально, сладенький, да, там, все буде хорошо. Ну, блін, я не знаю, це був дуже крутий момент, і я дуже це згадую. Я зараз там кажу їм, що о, чуваки, ви там все.
То що, ти тепер протестант?
А?
Ти тепер протестант?
<laughs> Так, так. Е, отже. Е, що у нас? Святий Миколай, ну то понятно, я казав, що мені Святий Миколай як святий дії найбільш такий, е, тому що він такий жорсткий і по, по, по морді міг зарядити комусь, якщо треба, да, там арію. І тому особливо те, що тепер співпадає шосте грудня Миколая і е, День Збройних сил, мені він дуже так невід'ємний став чимось.
Я хочу
От. Е, що ще? Діти. Тут якраз діти тут дуже біля мене почали крутитися, і вже вона все тут дитяча тема більш-менш. Е, дуже теж таке миле і водночас сумне. Ну, воно полярне, так? Тобто е, це діти при фронтових містечках, особливо в Херсоні. У них там ціла банда така була, вони е, повні, вони їм там воєнні давали, там то плитоноску він носив величезну йому, то якусь військову шапку, там, в шевронах мільйон, там, о, там, а є у вас шеврончик, вони там, я їм там з Архангелом Михаїлом подарував. Вони такі, о, круто, дякую, наліпили, вони там всі такі, як обліплені. Е, типу, ходять з палками, ніби це автомати. І з одного боку це дуже, ну, сумно, бо, ну, блін, діти і війна, і, і якось... З іншого боку, ти розумієш, що це зародження якоїсь нової, ну, дійсно, ери навіть, так? Тобто вже не якісь фільми про Велику Отечественну, там, чи якась така хрінь, та? В них, в них реальні герої, яких вони своїми очима бачать. І вони відносяться так, як, як до героїв.
І не, і не про якісь американські герої, які насправді підробні.
Так, і це насправді, ну, це дуже, дуже вагомо, дуже сильно, дуже круто. Я розумію, що нам ще важко це зараз зрозуміти, бо, бо нам всім зараз занадто боляче, ми занадто зайняті, щоб щось бачити інакше, крім так, того, то, ну, ми працюємо зараз, грубо кажучи. Але потім, бо потім полюбе рано чи пізно настане, нам треба це дуже культивувати, так, щоб наступне покоління було зовсім інакше, без всіх совєтських, добрих, старих главном пісень в голові.
Це вже не будуть, не будуть абстрактні герої минулого, ну там абстрактні в сенсі далекі, там січові стрільці чи там воїни байки, ми там десь когось достали, це буде.
Да. Да, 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 да. Хоча, хоча все рівно так, ну, в мене там предки були в січових стрільцях, і я зараз з ними відчуваю дуже сильний такий підсвідомий контакт, бо, ну, я, я не засцяв, я, я теж тепер на війні, я такий самий, як вони, я не, не якийсь там умовний похілець. Коротше, так, е, Покровськ. Покровськ, ну просто Покровськ. Якось мені ця стела на в'їзді завжди дуже запам'ятовується. Е, її були, до речі, розбомбили. Що маленький? Її розбомбили і її ще встигли хлопці запаяти. Е, ну, зараз вже там нереально, там вже еф пі вішки, там тіла в машинах згорених, тобто там же, там просто ти женеш максимально під ребом, під прикриттям.
Але та стела таки стоїть з прапорами, дуже кольорова, яскрава, бо її якраз тільки поремонтували, і ну, вона завжди якось так дуже е, мені в очах застрягла.
Під покровом неба.
Да. Застрягла. П П О. Правильно написав? П П О. То я. То я. <laughs> Всі так зразу. Е, в мене є мій маленький побратим, це е, маленька іграшка ведмедик, і він був такий як пілот. Е, ну що ти так реагуєш? Е, але він мені так сподобався чомусь. Я, я, я шукав довго через соцмережі жіночку, яка погодилася йому пошити е, такий, вона ляль, лялькам робить одяг, вона йому зробила бронік, вона йому зробила шолом. Зараз той шолом тріснув, я їй написав, кажу, прильот. Е, вона добре, зроблю новий. Я кажу, а можна ще йому курточку, будь ласка, пошити? Курточку, ще штанішки вона йому буде шити. І я ще хочу, щоб вона йому зробила маленькі ноші, ну, щоб він як бойовий медик. Е, да, ну мені мій побратим сказав, да, тобі, братан, дітей треба. От, але це дійсно, він дійсно як мій побратим. Я не можу передати, чому та іграшка має таке прям, ну, такий зв'язок, я не знаю. Якби я його загубив зараз, капець було би сумно. Він там сидить, в мене там в сумці пильнує. І так само друге питання було е, про дім. Е, що тобі нагадує дім, там, і думаєш і так далі. І насправді стараєшся про дім не думати на війні, чесно вам скажу. Тобто ти е, найкращий солдат той, який взагалі забуває, що у нього був дім, що в нього він десь є. Е, але й появляється інше поняття якогось тимчасового дому. І чесно вам скажу, для мене тимчасовий дім – це мій телефон і спальник. Пофіг де, пофіг який коридор, що, але оцей телефон і спальник – це стає твоїм домом, цілим всесвітом, і це щось, ну, та, і сумне, і водночас в якійсь мірі ти розумієш, що бляха-муха, ти став якийсь сильний, так, тому що тепер оце твій дім, спальник і телефон, ну, тобто, е, да, це такий, ну, знову ж таки, да, оця поляризація війни, щось дуже сильне, щось дуже гидотне, страшне, десь воно в війні все-таки є. Е, да. Так, ми вже майже завершили. Е, Рафаїл. Рафаїл, архангел, тому що е, заступник медиків, так, ну я все-таки який не який медик. Е, у мене вся родина медиків, а я був іщепенець художник. Тепер я теж медик, я тепер теж медик всього.
Покаявся.
Ну, не зовсім такий прям дуже медичний. Що я там можу хіба відірвану ногу примотати, але, але я медик. Кетамін я колов, я вже вмію колоти кетамін. І людина не вмерла, так що все нормально. Я... Дозування було правильне.
Хоча б заради цього треба було йти.
Ну да. Коротше, тому Рафаїл такий символічний медик, е, символічний зв'язок все-таки з моєю вірою. Е, не скажу, що все гладко в моїй вірі, але це означає, що, знаєш, я вірю по-справжньому.
Якщо ви чуєте, людина благословенна літає в хмарах, ну це не віра, це фанатизм. Христос абсолютно був е- Богом, знав свою місію, ну чомусь він теж плакав зі страху, Боже, нехай мене омине ця, та, ця чаша, та, якщо можна, так. Тобто він, ну, йому було важко на це наважитись, хоч він, ну, взагалі абсолютно Господь.
Давай.
Тому це нормально, що я деколи навіть можу посваритися, Боже, ти взагалі є, чи не є. І ніколи не, не якщо раптом у вас є такі самі сумніви, краще сваріться з Богом, е, ніж там його просто заперечуєте. Так? Краще дуже будьте на нього злі, е, бо це означає, що ваша віра жива. А ніж коли фанатизм там. Ось, так, вампір.
Я тебе замалював.
Вампір це, хто знає, це такий бомбер. Бомбери дуже багато роблять капості, так, воно сонечко, трошечки. О, о, о. Е, дуже багато москалям роблять капості, тому якось він мені згадався, бо це дуже ефективна зброя.
Я сьогодні факт хоче. Кидаю міни в кінці.
Так само я був разок е, з розві... з розвідувальниками, і я їм чесно скажу, дуже заздрю розвідувальним крилам, бо це дуже цікаво, і це трошечки далі на відтяжці від фронту. І я так просто з такою щирою заздрістю малюю пацанів, які працюють на розвідувальному крилі. Е, тому що, ну, всі ми дорослі чоловіки, ми все-таки хлопчики. І по суті, от ми, ми з ним говорили про те, що він каже, о, у мене теж є літачок, але такий маленький. Я кажу, то то саме, тільки це величезний. І десь воно так і є. Це дійсно як іграшка, це супер цікаво. Тому теж розвідувальне крило.
Мені саме здався він іграшкою.
Да? А, ну бачиш? <laughs> І такий трошки армійського гумору. Не знаю, чому ніяк це радянське бажаю.
Желаю. Желаю, желаю, желаю.
Желаю, бажаю здоров'я, ніхто не каже.
Він, він у мене є розкладний той літачок.
Зазвичай. А, ну бачиш? І оцей момент е, привітання армійське, це бажаю, бажаю. І мені дуже смішно, бо я часто відповідаю воістину бажаю, бо, ну, бо воно мені настільки якесь абсурдне, баж... ну, двоє людей кажуть бажаю, бажаю. Ну, що бажаю? Кому? І...
Бажаю, щоб всі.
Ну, і я, я тому зараз додаю, ну, воістину бажаю. Ну, типу, щоб воно якесь логічне завершення було. Тому якраз на цьому бажаю виходить, що дивіться, я навіть трошки швидше, я завершив.
Бажаю, що можна придбати.
Да, можна. А, це ж я бачу, що майже всі вже, так?
Та, бажаю вільно.
Офігеть. Круто.
Бажаю Україні.
Ні, насправді, до речі, дуже дякую, бо я вчора зап- запостив банку без жодних надій, нічого.
Що ти в поїзді?
Навіть не рекламував. Зранку дивлюсь, в мене вже було п'ятнадцять тисяч на банці. Ну, це круто. Тобто.
Я хочу в поїзді.
Ну, майже. То так, в підвальчику. І тому я дуже дякую, насправді, хто просто і кавою, там, і двадцять гривень, це вже круто. І я дуже всім дякую. І хто придбав, шалено вдячний. І загалом дуже вам дякую за увагу, за те, що я знову себе трошки відчув якимось паном Романом митцем. Е, а не просто давай! Бо на війні все-таки там я не пан Роман, на жаль. Так що е, дуже всім дякую. Наразі все. <laughs>
Але тут купа ікон. А кожна ікона — це напружений роздум, знаєш. Не просто красиво. Це і полезно.
Молодець.
Мама. Це домалювала.
Бажаю, а той йому каже, бажаю. А я збоку слухаю, думаю, що ви бажаєте одне одному, я нічого не знаю.
А це помалювати.
Трошечки насіння.
Тато,
Все, ВСПшник вже намальований.
ось таке помалювати.
Це корисно, я так люблю записувати маленькі діловодства. Ну, за ті олівець але то це подрізав.
Я на столі, на якому
Я так не вмію. Ми з тобою не те, не Движки наготовили,
Малявочки. Щось тебе не може бути крутіше.
Все, це останній, добре?
Хто?
Він, він ще й прапор України з України.
Ніштяк.
Написав.
Давай. Україна! О, молодець, правильно. І той порох викинули.
Але я зараз не можу піти.
Да, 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 да.
Я тобі підточу. Мені потрібен коричневий, я тобі підточу.
Я, я так, ну, на Донеччині пішов в ресторанчик один поїсти, а там якесь дитяче свято.
А де ти робота? Мені потрібно інше, дай мені інше.
І діти їдять піцу. Чесно, я пустив сльозу. Я не знаю, це якось так було, ну, по-перше, це дуже близько до фронту.
Ні, ні, нічого нема.
Інший?
Нічого нема. Тут всі одне малюють.
Найближче до нас, тому вона найбільше.
Давай, давай. На, але знаєш, що не забудь підторчувати олівчик. Дивись, попідторчуй.
Я, я, я буду за Малювати Сатурна, а потім намалюємо Нептун.
Кого? Сатану?
Сатурна.
А, все, вибач.
Сатурна.
А потім Нептун.
Добре, давай.
Тут нема крісел.
Це тобі дивись, я ще не навіть буде з точками, бачиш? Даруй, це тобі пояс. А тепер вам мацьоки кидайте. Так, тепер.
А, С З Ч будеш.
Коротше, в тебе два варіанти.
One way ticket.
Більше слів цих абревіатур з трьох букв не додавати.
А це що таке? А мене теж щось собі намалювати. Що це таке?
Чого?
О, я зараз тобі дам листочок і
Бачиш, щось вибухнуло, і він гучно йому дуже.
Ні? О, клас, дякую. Дивись, це у нас
Ті люди, які служать.
Я